Привіт, це на каналі Yanablackcat. Сьогодні я буду грати в три тисячі вісім і не з моїм підписником, а просто ось з дівчинкою якоюсь. Ну що, пішли? Я, в принципі, піду. Ой, тут цей чоловік. Я думаю, що не варто. Я за їжею піду. У нас мало їжі. Ми за, за ніч сиділи, поки подготавливались до, до відео. О, тут, коротше, яблуко. Так. О, боже мій. Аптечка. Побіжали. Він за мною. Так, все, їжу наверх. Ой, в мене чуточку тупе. Їжу наверх. Їжу наверх. Так. Геть. Все, давай. Де? Отак. Так, все, ложимо їжу. Дроп. Все. Тихо, ой. Я теж впала. Де моя подруга? Точне четверо. Точне четверо. Кира.
Понятно. Кажется, ее подруга из игры вышла. Все понятно. Я сегодня что-то встречаю много охранников. Так, давайте наверх, наверх. Кстати, в мене здоров'я тут не дуже, бо я ходила по їжі, по їжу, коли ще не знімала відео. У мене там просто охранники внизу. Там ось. Да, прям внизу, і він якось задерся на нашу гору і по лестниці. Так, все, я піду ще їжі нам. А, а ти хто? Ой, боже мій! Боже мій! О, ні. Що тут? Що тут, боже мій? Там когось там. А! Ні. Тільки не це. Ну, добре, давайте спавнимося. І так. Нам, ну, как бы, мені цель знайти дракони. Без драконів я навіть не знаю, як там. Справлюсь чи не справлюсь. Тільки треба їжу. Лимони. Ой-ой.
Excuse me, the store is now closed. Please exit the building. Excuse me, the store is now closed.
А,
Please exit the building. Excuse me, the store is now closed. Please exit the building.
та ну він мене здоганяє.
Excuse me, the store is now closed. Please exit the building.
Ой, боже мій.
Ну що, всім пока-пока. Ви були на каналі Yanablackcat. І не забувайте підписуватися. Усім пока-пока.